Стосується кобзарів Прилуччини.
Так, у нас, звичайно, у нашому зібранні, так, у нашому краєзнавчому музеї, саме в нашій експозиції є експонати, які присвячені саме кобзарству на Прилуччині. В тому числі у нас, наприклад, є ось така кобза. Це саме кобза, бо до нас приїжджають з київського кобзарського цеху, так, і вони дійсно встановили, що це саме кобза, тому що вона від бандури, вона відрізняється. Так? Також у нас є ось такі, наприклад, світлини, так, де саме в нас справа знаходиться ОстапВересай. Так, дуже цікава постать. Він народився у 1803 році у селі Калюжинці, так, поблизу міста Прилуки. В 4 роки він осліп, батько його теж був сліпий. І ось він почав грати на бандурі з 15 років. Дуже довго шукав він саме вчителів собі, бо хтось один там міг пити і так далі, він не міг цьому навчитися. Потім він вже цьому саме навчився, і надалі він вже грав на бандурі, грав різноманітні пісні, так, від жартівливих до якихось таких дуже сумних, грав про козаків і також переповідав ось саме це життя.
Чи проводите ви заходи, присвячені кобзарству?
Так, звичайно, заходи ми проводимо, так, це доволі поширена у нас така тема в нашому краї. І як я й говорила, що до нас часто приходять гості, так, приїжджають гості саме кобзарі з Київського кобзарського цеху. Вони привозять з собою свої власні інструменти, так, які вони зробили по фотографіях даної кобзи, яку використовував саме у своїх працях ОстапВересай, і вони ось грають для нас і для саме містян то різні пісні від таких жартівливих пісень, так, до пісень, які такі більш сумні, і вони нам показують саме, чим відрізняється кобза від бандури, так, скільки там струн і так далі, з якого матеріалу виготовлені.